Вони перевдягались в міліціонерів, катували та залякували підприємців, відбирали гроші та майно. Проте все закінчилось, коли на їх слід вийшли справжні міліціонери. Злочинну групу, яка тероризувала Одесу протягом цілого року, заснував тридцятидев'ятирічний іноземець. Собі в помічники взяв трьох місцевих. У міліції кажуть, схема злочинів була досить проста. Викрадали жертву, потім у своїй квартирі починали знущання. Врешті-решт людина погоджувалась віддати майно, і вони їхали до неї додому, аби там нажитись цінним. У зловмисників міліція знайшла безліч зброї та викрадених речей.
Карабин, пистолеты, наручники, боеприпасы к оружию. Кроме того, было изъято большое количество ценностей, а также денежных средств, ювелирных украшений, дорогих часов.
Проти злочинців відкрили кримінальні провадження. У міліції впевнені, людей, які постраждали від рук злочинної четвірки, багато. Наразі правоохоронці шукають свідків та постраждалих.